Вітаю всіх! Сьогодні третє травня двадцять п'ятого року. Починаю відкопувати виноград. Деякі, е, деякі кущі я десь в середу, ну, штук п'ять відкопав уже, але потім накрив, бо очікували заморозки другого, третього. Я їх не бачив, тобто не було. Це е, центральний гідрометцентр не показував, а полтавський давав на ґрунті нуль п'ять. Ну, не було їх. Так, зараз все покажу, як це все виглядає. Так, виглядає це таким чином. Так, почав я його так притіняти трохи. Спочатку я його не притіняв, але з часом побачив, що деякі ці випалює сонце білі. Тому почав там, де такі, що зовсім білі, то почав затіняти. Ну, тут воно не видно, зараз підемо туди, там, де я ще. Деякі вічка взагалі тільки починають. Ось. Залежить від, мабуть, від кількості землі насипане. Це отак ось. Отут, якщо бачите, оце, це воно проросло і морозом його побило. Оце. Ну, тобто воно було слабий, е, бачите, ну воно проросло скрізь землю, і ото коли були заморозки, його при, прихватило. Та і ось видно це все. Тобто виглядає воно отак. Ну, біленьке, воно, воно з часом позеленіє. Оце тільки відповідно, що треба притіняти, бо може якась частина вигоріть від сонця. Зараз покажу, де я три дня тому відкрив. Тобто оце ось відкрито було, бачите, воно вже воно позеленіло, в принципі, нормально. Але я його тут теж очікував морозу. Було при, ну, затінив же ж, агроволокном накрив. Ось теж тут я відкрив. Не було! <laughs> Не було! Та сусідка питає морозу.
<laughs> Та задовбав, да, що робити? Е, ось бачите, це ось була вона жива, але вона вигоріла. В общем, оці ось, наприклад. Ну, це ж, в общем, пізніше, я думаю, тут буде відомо, як воно буде все. Частина якась, е, якась частина обламується, ось взагалі ось вони тільки, чи з них буде, ну вроді тільки стартануло. Оцей був, теж я його накривав, воно було. Вони позеленіли, а зразу ж були такими самими білими, ну такими жовтенькими, як отам. Тобто вони набрали колір зелений. Тому, в общем, ситуація така. Тут взагалі воно вже <laughs> починає проростати. І дуже воно, бачите, по рядам ідеш, так вже воно проростає. В общем, починаю відкривати, викопувати. Далі обіцяю дощі, це добре. Оце бачите, воно проросло. І його морозець бахнув. В общем, отака ситуація. Далі, в общем, висновок я зроблю, мабуть, пізніше, коли воно вже підніму його на шпалери. Тоді воно буде зрозуміло. Зараз я його просто откопую, намагаюсь притіняти. Далі воно якийсь час так ще полеже, а потім почну я його розвішувати. Вже надіюсь, заморозків не буде. Всім успіхів!